Літня окуліровка абрикоси. Хочу показати, як беремо черенок, робимо надріз і зверху вниз обережненько ми вирізаємо нашу брунічку. Вирізали ми нашу брунічку, ложимо її у стаканчик з водичкою. Далі робимо надріз п'ять-десять сантиметрів від землі. Робимо надріз, карманчик, і зверху так само і проводимо вниз до карманчика. Ось так. Далі витягуємо Витягуємо і вставляємо. Зараз я вам покажу. Ось так вставляємо. Все. Беремо плівку і знизу вверх замотуємо. Акуратненько, не спіша, замотуємо, поправляємо, щоб рівненько він був. Дехто замотує повністю, але ми повністю не замотуємо, щоб було видно, чи прижилася наша окуліровка. Якщо прижилася, а вона відпаде ось цей корішок, він пожовтіє, до нього доторкнутися і він відпаде. Робимо петелечку.
Затягуємо. Все. Окуліровка готова. Тепер з сюдова весною піде новий приріст. А ось це ми відріжемо. Можна далі можна трішки укоротити абрикоску, щоб поживні речовини менше витрачались на листя, яке нам не буде потрібне. І будемо чекати.